Добрый день, дамы и господа. Мы восстанавливаем свои эфиры. Первый военный эфир спустя 2 года. Надеемся это делать больше регулярно. Начнем с самой животрепещущей темы на данный момент, с энергетики.
Ну от Деніс почав російською саме тому, що він тут буде грати роль адвоката дьявола, а я, Олександр Крамаренко, буду щось, можливо, відповідати, можливо, лякати, можливо, заспокоювати. Ну, подивимося. Енергетика насправді зараз дуже нагальна тема, і, як не дивно, попереду у нас щонайменше півроку, щоб якось прилаштуватись, приготуватись до наступного холодного сезону, і вже зрозуміло, в принципі, що потрібно лагодити.
Добре, давай начнем с того, что сейчас по телеграм-каналам, анонимным и не очень, периодически гонится волна «всем пизда». Что на самом деле, с твоей точки зрения, у нас в энергетической сфере на данный момент? Ну, особенно учитывая твой родной Харьков.
Так, насправді я б розділив би цю проблему на дві. Те, що несеться по каналах, я б сказав би скоріше, те, що несеться по каналах, це підготовка, така м'яка підготовка, такий масаж суспільної думки щодо прийдешнього підвищення тарифів. Причому, на мій погляд, підвищення тарифів жодним чином ніяк не вирішує питання там підвищення стабільності і так далі. Воно, я не знаю для чого. От ти можеш.
Я знаю для чего. Ну, как бы больше тарифы, больше денег в бюджете, больше денег в бюджете, больше возможностей ими правильно распорядиться.
Ну, питання в чийому бюджеті.
Например, как вариант.
Ми ж знаємо, що
Нет, сначала в государственном, а потом в том, в чем надо.
Далі усюди. Насправді проблема дуже серйозна, і ти не дарма згадав мій улюблений Харків. Там була колись Зміївська теплова електростанція, яка була свій час десь років 40 тому хіба не найбільшою тепловою електростанцією в Європі. Зараз вона практично повністю зруйнована. Ну і там дуже серйозні проблеми з постачанням вугілля були й до руйнування, тому що
Ну, там сейчас в Харькове, извините, как бы промежутки по отключениям 6-8 часов. Ну, я в Киеве такого год назад не помню.
Ні, це було взимку там по кілька годин, по 4, по 2, іноді по 6 було і в Києві, але Насправді реально там зараз ситуація дуже жорстка, там залишились постачання електроенергії магістральними лініями, якимись невеличкими генераціями. Я не буду називати якими, можливо, ворог знає, можливо, не здогадується, але, як то кажуть,
Ну да, пусть он узнает это не от нас. А я, кстати, до эфира читал Кудрицкого.
да, це
Он сказал, что вот мы напряглись, для тех, кто не знает, это глава Укрэнерго. Вот, мы напряглись, там что-то массово повосстанавливали, и он обещает сократить, вот, ну, по крайней мере, на данный момент в 2 раза эти отключения. Я так понимаю, работа продолжается в этом направлении.
Так, і я тобі сказав би, що і подякував би одночасно нашим американським друзям за те, що вони через USAID постачають генератори і для Харкова, і для кількох великих компаній енергетичних, газопостачальників. Це, в принципі, має якось убезпечити, але точно це призведе до збільшення видатків на вироблення цієї електроенергії в такому, я б сказав би, рятувально-аварійному стилі. Але я наполягаю на тому, що наші партнери західні мають покривати цю різницю, а не споживачі. Я на цьому жорстко наполягаю, тому що це суто проблема війни, це суто проблема, яка є наслідком дефіциту у нас засобів протиповітряної оборони і дефіциту у нас засобів так званої довгої руки. Тобто, щоб виносити аеродроми, тобто, як можна убезпечити українську енергетику?
Ну, то есть, да, начнем по порядку. Як можна убезпечити українську енергетику? Это, я так понимаю, ПВО и дальнобойные ракеты в первую очередь.
Да, тобто не повинно існувати жодного військового і використовуємого як військовий аеродрому в радіусі десь на відстані десь 1200-1300 кілометрів від кордонів України. Є виключення, має бути також зруйнований аеродром
В Москве <chuckles> аэродромов быть не должно.
Оленя. Так, там їх також не повинно бути. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що тоді можна якісно прикрити засобами ППО той же самий Харків, Суми, Охтирку, різні розподільчі станції, підстанції, газорозподільчі станції, газокомпресорні станції, теплоелектростанції. Наших три, які знаходяться під контролем України, атомні станції, вони мають бути дуже жорстко прикриті ППО. Все це потрібно робити негайно, бо ну, реально зима може бути дуже важкою, якщо цього не робити.
Добре, переходим к пункту номер 2. Что можно сделать именно в энергетической сфере для Ну, с учетом наших реалий, как бы у нас, ну, на данный момент ППО особо недостаточно, ну, и далекобійні ракеты нам дают пока, по-моему, только британцы. Германия жует сопли, Америка тоже далека от этой идеи. Нас в очередной раз министр обороны раскритиковал за то, что мы фигачим по НПЗ, создаем, значит, волатильность на энергетическом рынке.
Дивись, <coughs> ну що ж, він має це говорити для того, щоб не виглядати підбурюючими українців. І я б взагалі рекомендував би усім гарячим головам дивитись на оці ці заяви Блінкена, там, Саллівана, Остіна саме з такої. Тобто вони роблять вигляд, що вони не надихають українців бити по російським об'єктам. Але ти питаєш щодо енергетики. Ну, знаєш, у мене є доволі непогана інженерна освіта, і енергетику також вивчав, також трошки на цьому розуміюся. Те, що мені як такому буйному експерту вважається за потрібне, це три речі. Да? Одну ми з тобою розповіли, тобто це захист. Друге, це створення мережі, закупівля за кошти, звісно, наших партнерів, блокових контейнерних газоелектростанцій, тобто там, де турбіна або газопоршнева система і генератор потужністю 10, 20, 50, 100 мегаватт. Ці станції можуть бути і повинні бути розсереджені навколо споживачів. Наприклад, в Києві потрібно таких, ну, штук 5-7, для того, щоб вони там стояли по якихось промзонах розсереджені, і щоб просто не було сенсу по ним бити, бо їх багато.
Окей, хорошо, с электрикой, с постачанием мы таким образом закроем. Плюс многие как бы.
Ні, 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 ні.
Подожди, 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 пооставались генераторы, а вот что делать с теплом? Ну, собственно говоря, как бы, ну, сейчас эта проблема не актуальна, но она, допустим, станет перед городами буквально через полгода.
А от тут ми переходимо до другої компоненти, це мобільні теплові пункти. Ми ж знаємо з тобою, що ТЕЦ не працює безпосередньо на там певний будинок. Да? Вона працює на теплорозподільчі пункти, від яких далі там йдуть мережі теплопостачання по будинках. Очевидно, біля цих пунктів потрібно ставити блочні котельні, які зможуть підхопити ці системи. Потрібно кредитувати під нульовий відсоток по якихось спеціальних програмах купівлю, власне, купівлю обладнання для приватного сектору, щоб вони могли чимось там заміняти всі ці історії. Тобто потрібно цим дуже серйозно займатися і я б
Слушай, а у меня пришла в голову безумная идея. Ну, собственно, ну, в Европе часто, допустим, это не централизованная горячая постачання, а каждый дом, условно говоря, ОСББ покупает себе маленькую котельную, которую там ставят на крыше в подвале, и обеспечивают, собственно, теплом непосредственно свой дом, и этих котельных могут быть там тысячи по городам. А у Харькова...
Ти абсолютно правий. Є так звані блочні котельні, які ставляться на даху, і вони опалюють один будинок. Є і такий варіант також.
Вот, собственно, у наших городов, ну так, чтобы не дергать сильно за усы постоянно, типа ЕС, у наших городов, в том числе у Харькова, ну реально очень много городов-побратимов.
Але
И вот это как раз то направление, которое муниципальные власти могут закрыть самостоятельно, даже не привлекая к этим процессам каких-то там центральной власти со своими СМИ там и прочее. Это просто двусторонние контакты.
Ти знов таки правий, і можна було б це робити як шляхом встановлення оцих на дахах блочних котелень, але там є невеличка проблемка. Вона полягає в тому, що потрібно дивитись, чи цей будинок конкретний може собі дозволити певний обсяг споживання газу. Тобто достатньо чи там достатньо потужності по трубопроводах, які підходять до цих будинків. Тому десь це можна зробити, десь потрібно буде проводити паралельні якісь газогони підключати, а десь потрібно буде все ж таки використовувати, ставити оці більш потужні теплові котлові блоки поруч з теплорозподільчими блоками і підключатись там, не один будинок підключатися, а там, наприклад, 20, 30, 50 будинків. Але це все одно дуже велика робота, її потрібно робити прямо зараз.
Добре.
І найголовніше, її потрібно робити таким чином, щоб це кінець кінцем було не аварійною програмою, а програмою децентралізації енергопостачання і теплопостачання комунального сектору.
Да, мы вот как раз вот сейчас можем выровнять свою маневренность. Я там даже слышал, Галущенко опять отряхнул папочку с проектом этих модульных атомных блоков, ну, мини-атомных электростанций.
Ну, це, дивись, це штука більш така дорога і довга. Тобто я не впевнений, що такий блок може бути вироблений, випущений і доставлений, доправлений в Україну за кілька місяців. А от щодо газотурбінних електростанцій, я впевнений, що це можна зробити. Тим більше, що існують технології, коли роблять конверсію списаних авіаційних двигунів. Тобто авіаційний двигун відпрацював свій час. Він вже за надійністю не відповідає вимогам для використання на літаку, але на землі його можна спокійно поставити як джерело потужності для електростанції невеличкої, ну, відносно невеличкої, на кілька десятків мегаватт, і воно буде працювати.
Окей, переходим к завершающему этапу. Что делать людям? Ну вот я, допустим, я готовился уже даже к этой зиме. У меня есть EcoFlow, у меня есть даже солнечная батарея, которую можно повесить за балкон, например, тот же. Вот, и я разведал все пункты незламности вокруг, включая заправки. Вот, я так смотрю, генераторы стоят там возле каждой кафе, магазина и так дальше. Ну, то есть, в принципе, какие-то варианты есть.
Або вони стоять, в мене неподалік є банківське відділення, куди я ходжу обслуговуватись, у них доволі потужний генератор, там не 3 кіловати, а кілька десятків. Він просто стоїть в куті касового залу і, як то кажуть, їсти не просить. Тобто,
Ну, извини, это ж предмет гордости Нацбанка. У них целая программа была в прошлом году Power Banking, и они, я так понимаю, ну, судя по отчетности, закрыли всю банковскую систему, собственно, бесперебойным питанием.
Так, і приблизно те ж саме потрібно робити зараз місцевій владі по всіляким там освітнім закладам, закладам
Медичним.
охорони здоров'я. В принципі, багато чого зроблено, але, як то кажуть, ти правий в тому сенсі, що потрібно стряхнути пил з усього сього, а влітку якось 2-3 рази його запустити, щоб подивитись, як воно працює. Але для будинків генератор штука така собі, тому що відомо, що там має бути певна відстань від будинку для того, щоб чадний газ не потрапляв в житло, і це є проблемою. Куди його ставити, де зберігати пальне, це якось потрібно вирішувати. Якщо, наприклад, біля будинку є там приватні гаражі, то можна якось домовитись з тими, хто їх не використовує за прямим призначенням, і там розташувати. Тобто потрібно щось думати. Про сонячні батареї, на жаль, проблема полягає в тому, що тоді, коли вони можуть знадобитись, буде дуже мало світла. І взимку, там, припустимо, з листопаду по березень, ну, щонайбільше 20% своєї потужності панель буде віддавати. Це в аварійному сенсі якось вирішить питання, звісно, але я б на це надто не покладався, надто б не покладався.
Добре, ну, що ти порекомендуєш людям, щоб от трапилось страшне?
Зарядні станції однозначно. Ну, зарядні станції реально потрібні. Реально потрібні якісь засоби типу там спиртових камінів, пальників, але ми маємо розуміти, що вони також виділяють певну кількість чадного газу.
Я, в принципі, сподіваюся, що все ж таки наші комунальники знову зроблять цей подвиг. Звісно, за умови, якщо їм держава при сприянні наших західних партнерів буде давати кошти. Але тут дуже потрібна одна дуже така важлива річ – це прозорість і якість використання цих коштів. Ми маємо гарантувати на 150%, що кожна копійка, кожний цент з цих сум будуть постачатись правильно, використовуватись правильно. Якщо хочемо, якщо там наші партнери чомусь побоюються, окей, відповідні міністерства і органи самоврядування мають формувати списки потрібного обладнання, і нехай вони його везуть. Ну, обладнання вже ж неможливо покласти на рахунок і перегнати в офшор, правда?
Да, и рубить руки, в случае чего.
Дуже, дуже доречно, да.
Давай тогда подведем итоги. Итого, для того, чтобы у нас с энергетикой все было хорошо, компенсировать на восстановление нужно за счет наших западных партнеров. Все-таки воюем мы, а не они, ну, хотя бы пусть платят. Второе, нам нужно ПВО и дальнобойные ракеты. Третье, коммунальщикам надо подстраховаться насчет мобильных всяких вещей, генераторов, подстанций, или как оно там правильно ты говорил называется, я забыл. В общем, модульный блок, который в случае чего может заменить.
Модульних котелень, да.
Да, модульные котельные, которые в случае чего смогут заменить центральное отопление. Ну и, собственно, как бы людям буржуйки покупать в дом не надо, потому что испортите себе ремонт. А вот всякие вещи типа зарядных станций, там те же EcoFlow, какие-то типа небольшие спиртовые камины, которые способны обогревать небольшую комнату, на что перебиться. Посмотреть, где у вас пункты незламности, проверить, правильно ли там все работает, посмотреть еще какие-то запасные варианты можно. Вот. И я надеюсь, что следующую зиму при таком раскладе мы тоже достойно перенесем.
Так, і дуже потрібно бути обережними з усіма цими засобами, бо вони є все ж таки джерелом небезпеки. І акумулятори, і оці всілякі маленькі портативні джерела тепла. Тобто це має бути під наглядом і дуже обережно.
Да, и бензин дома не хранить.
А це ні в якому випадку взагалі.
<laughs> Ну, тогда на этой оптимистичной ноте мы с вами будем прощаться. Вот, и увидимся с вами через неделю. Если вам интересно, чтобы мы обсудили какие-то темы, которые вас волнуют, вы спокойно можете написать об этом в комментариях к этому видео. На этом мы с вами прощаемся. Увидимся через неделю.
До наступної зустрічі.